Ну, просто як Матер Божа, взяла і піднімаю кожен день, дике враження. Я, от коли був в реанімації в Харківській, от я коли лежав, помурав, от те, що мене дійсно надихало, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так лежиш, флішкою, і біля тебе зліва, справа, люди, які взагалі не як держаться на останньому, на чесному і Божим Слові. І що мене дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, і казали, я хочу дужити, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить, і він на нам. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, дивишся, як день за днем, їм стає краще. А ще ставну був такий, що ну вообще. Ну, Ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, і ти дивишся їм краще стає. і Ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настройний позитивно. Мене це дуже надихало, коли бачив, я потім відправляла їх домой. Ну це мене дуже сильно тримало.